Мене звати Оріон. Ти потрапила до королівства мрій.
Оріон розповів, що це чарівне королівство, що існує завдяки людям, які вірять у дива та сміливо мріють. Але трапилась біда. Ключ від головної брами загубився, і тепер темрява почала проникати в їхній світ. Але ключ у мене, схвильовано вигукнула Ліза.
Саме так, ти наша надія.
Щиро посміхнувся Оріон. Щоб врятувати світ, їй потрібно було піднятися на вершину Зоряної гори й повернути ключ на місце. Але гору охороняв тіньовий володар, страшний велетень із злими очима. Спочатку вони перетнули чарівний ліс шепоту. Дерева говорили їм про небезпеки попереду. Остерігайтесь сумнівів та страхів, вони забирають ваші сили, прошепотіло дерево. Потім їх чекало нове випробування – озеро.